Надія Савченко не збирається припиняти голодування. Про це заявила рідна сестра ув'язненої Віра. Учора їй вдалося на кілька хвилин зустрітися з льотчицею у російському СІЗО. За сорок днів голодного протесту Савченко схудла на п'ятнадцять кіло. Стан здоров'я важкий. Віра Савченко звернулася до українських і західних політиків і закликала їх докласти всіх зусиль для визволення льотчиці з в'язниці.
Це не є якась там намагання суїциду чи тиск на жалість, це її єдина доступна форма протесту, і навіть не проти там її ув'язнення, хоча це теж, а проти ведення війни Росії на території України, з цієї агресії. Тому це Надя воїн, і це зброя, яка зараз їй доступна. Вона продовжує бороти і боротися за Україну, і боронити Україну, хоча б так в такий спосіб.
двадцять шостого січня російська влада мала би відпустити Савченко на волю. Так вважає Юлія Тимошенко. Саме цього дня Савченко стане членом парламентської асамблеї Ради Європи. Одночасно українка отримає міжнародний дипломатичний імунітет. Тож, за словами лідерки «Батьківщини», наступного понеділка Путін матиме ще один тест на дотримання міжнародних угод. А нардепи і близькі родичі ув'язненої у цей час проведуть акцію під стінами московського СІЗО.
двадцять шостого січня наша делегація буде в Москві, буде біля в'язниці Надії. Віра буде в цей час на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи з нашою делегацією. І ми всі разом будемо очікувати від російської влади законного за міжнародним правом рішення.